Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Олександр Олександрович Погребняк. Я лікар-невролог, завідувач обласного інсультного центру Рівненської обласної клінічної лікарні, головний обласний позаштатний невролог. Сьогодні ми поговоримо про спеціальну шкалу мозок для розпізнавання інсульту. Кожні дві секунди в світі трапляється інсульт. В Україні щорічно діагностують десятки тисяч нових випадків інсульту, що робить його серйозною медико-соціальною проблемою. Одним з найпоширеніших ускладнень після інсульту є порушення мови. На жаль, більшість населення не обізнані у цій темі, тому моя місія – інформувати людей про ознаки інсульту. І інсульти є однією з провідних причин інвалідності та смертності у всьому світі. Інсульт – невідкладний стан, лікування якого у нас є лише чотири з половиною години, і цю цифру потрібно пам'ятати. Існує концепція «час – це мозок». Разом з інфарктом міокарду інсульти займають перше місце в світі серед причин смертності, і четверта частина всіх інсультів трапляється у віці до шістдесяти п'яти років. Лише двадцять відсотків людей серед людей, які перенесли інсульт, повністю відновлюються, вертаються до попереднього життя. Більша частина інсультів – це ішемічні інсульти, приблизно вісімдесят відсотків, інші – це внутрішньомозкові крововиливи. Причина виникнення інсультів через те, що закупорюється тромбом судина головного мозку і викликає ішемію, тобто дефіцит кисню, що призводить до загибелі певної частини мозку. Ви запитаєте, чому чотири з половиною години? Це так зване вікно терапевтичних можливостей, коли є можливість провести певне специфічне лікування, так званий тромболізис. Також до двадцяти чотирьох годин є в лікарів для можливості провести певну процедуру, яка називається механічна тромбектомія – видалення тромба спеціальними пристроями. Звичайно, якщо лікарня має відповідні навички для проведення цих процедур. На жаль, таких лікарень небагато, в Рівненській області їх лише дві. Якщо цей час втрачено, ніякі крапельниці з ніякими препаратами не дадуть можливості допомогти пацієнту і не мають ніякого сенсу. Якщо не проведено відповідне лікування, частина мозку буде втрачена. Лікування зводиться до підтримки життєвих показників для подальшої реабілітації, профілактики повторних інсультів. Ну, не треба забувати, що інсульт е, можна <clears throat> розпізнати завчасно, і в цьому випадку, хочу нагадати, є певні шкали. Одна із них – це мозок.
І є чотири з половиною години для того, щоб мати можливість лікування і запобігти прогресуванню інсульту. Розпізнати інсульт, звісно, є шкали загальносвітова, це ФАСТ, і валідована для України це мозок, яку досить легко запам'ятати. Ними можна користуватися, щоб вчасно ідентифікувати інсульт. Що шкала ФАСТ? Це перші літери слів. Face, тобто обличчя, асиметрія обличчя, тобто попросити людину посміхнутися або вишкірити зуби. А, A, arm, тобто це слабість руки, попросити підняти обидві руки, одна із них може відставати. S, speech, тобто порушення мови. Треба попросити людину найпростіше назвати власне ім'я і який зараз місяць. І time – це час появи симптомів інсульту, і якщо щось із цих чотирьох е, літер у пацієнта проявляється, негайно викликати сто три. І українська шкала е, мозок. Буква М – це мовлення, не, так само неправильна вимова, плутання слів, нерозуміння зверненої мови. О – очі, раптово повна або часткова втрата зору або двоїння в очах. З – запаморочення, втрата рівноваги, <clears throat> похитування при ході. О – обличчя, поява асиметрії на обличчі, особливо видно при посмішці вишкіренні зубів. І К – кінцівки, раптова слабість чи оніміння кінцівок, неможливість підняти кінцівку вгору через слабість ніг. І швидко запам'ятайте, симптом допоможе. Мозок, шкала мозок, мовлення, попросити людину сказати своє прізвище та ім'я або фразу тридцять три. Нерозбірлива мова є одним із симптомів інсульту. Очі, раптове порушення зору чи двоїння в очах, теж симптом інсульту, запаморочення або раптовий різкий головний біль, як удар, або ніби щось лопнуло в голові, або пекло окропом, та раптове блювання. О, обличчя, асиметрія обличчя. Треба попросити людину посміхнутися. Асиметрія обличчя теж може свідчити про інсульт. К. Кінцівки. Попросити людину підняти кінцівки, якщо не вдається підняти обидві руки разом, або слабість є в руці або в нозі, це теж свідчить про інсульт. Якщо помітити один із симптомів, треба негайно викликати бригаду екстреної медичної допомоги сто три. Що робити за наявності перших ознак інсульту? Ну, найперше, це заспокоїти пацієнта, вкласти його на рівню, рівну поверхню. Якщо це сталося на вулиці, спробувати дещо припідняти голову. І тут уже невідкладні медичні заходи у випадку порушення дихання, очистити дихальні шляхи, якщо є блювота, повернути на бік, зняти Одяг, який здавлює шию. Виникає запитання, що ж робити для профілактики інсульту? Відповідно, працювати з факторами ризику, на які можна вплинути, особливо якщо є якась генетична схильність і в родині були випадки інсульту. Відповідно, контроль артеріального тиску, якщо він є, своєчасно, відповідно до призначень лікаря, лікувати артеріальну гіпертензію, цукровий діабет, хвороби серця, визначати ліпідограму, дотримуватись збалансованого харчування, бути фізично активними, відмовитись від шкідливих звичок, як то паління і споживання алкоголю, і, відповідно, працювати з стресом та депресивними розладами. Вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.